Мої любі милі парафіяни Української православної церкви. А чи часто ми приходимо в храм подякувати Богові? А чи часто ми висловлюємо слова вдячності і говоримо так, як з покоління в покоління передавалося нам, слава Богу за все? Жіноча сила України в честь третьої річниці нашої організації, де входять православні жінки, які відстоюють свої святині, які відстоюють церкву Христову, які трудами показали і довели, що ми хоч маленькі, але ми розвиваємося з потужною силою, як з нами Бог. Запрошуємо всіх до міста Києва, всіх бажаючих дівчат, які захочуть приєднатися до старших сестер, обов'язково подати свої заявки і повідомити заздалегідь, хто буде приїжджати, бо ми маємо організувати як ночівлю, так само будемо прогулянки, будемо екскурсії, будемо паломництво проводити. І це буде неймовірно. Нам три роки. Слава Богу за все!